Дорогі браті і сестри, щиросердо вітаю усіх вас з святом Різдва Господа Бога і Спаса нашого Ісуса Христа. Це свято, з яким справді можна вітати усіх, насамперед вірних нашої Святої Православної Церкви, як її чад. Напевне, природньо вітати і усіх християн, тому що це наше спільне свято. Вважаю, що не зайве привітати з святом Різдва і тих людей, які є байдужими до церкви, до релігійної теми, бо цей праздник став національним. І діди-прадіди вже багато століть не просто шанують Різдво Христове, а розуміють його справжній істинний сенс. І в колядках, які складені народом, викладається те, що народ не просто бездумно святкує, веселиться, а знає, для чого Христос народився, які наслідки пришестя у світ Спасителя, а також, що ми повинні бути, щоб стати гідними свого покликаннями, спадкоємцями Царства Небесного, яке відкриває нам Ісус Христос через своє народження людським немовлям, через свою проповідь, через спасенний подвиг аж до смерті хресної, нарешті Воскресіння, Вознесіння і перебування одесную праворуч престолу Отця Небесного. Ми тепер знаємо, як все відбулося, і розуміємо, що народження Ісуса Христа було саме в той час, який належав, що все відбувалося і продовжує відбуватися згідно з провидінням Божим. Ми знаємо ціну нашого спасіння.
Людська душа за своєю природою християнська. І люди навіть далекі від розуміння сенсу життя на землі мають проблиски тої правди Божої в якихось обставинах. І Господь торкається серця кожного, більше того, Він стукає, щоб ми відчинили, стали оселею для Божества. Зрозуміло, що Господь готував людство до пришестя в світ свого Сина. І люди шукали дуже довго, блукаючи правду Божу, і кланялися не так, як належить. Ми з Біблії знаємо добре історію і долю цих пошуків. І поганство, язичество – це було справді прагненням знайти Бога і йому кланятися, хоч це було хибним. Ми знаємо і пошуки філософів з язичницького світу, які були близькі до пізнання істини. Але людство отримало благу звістку і стало споглядати правду Божу лише після звершення пророцтв, коли слово спасення зазвучало після пророка Предтечі Іоанна із уст самого Христа. На Різдво ми співаємо урочисто «З нами Бог». І ця натхненна церковна пісня звучає також на Хрещення Господнє, бо свято відкриває нам можливість мати Бога, бути з Ним. З нами Бог – це все-таки сміливий виклик, заклик. І треба бути впевненим, що справді з нами Бог. Бо ми знаємо випадки, коли нечисті справи, навіть вбивства звершувалися з таким гаслом «З нами Бог». І мені доводилося бачити шеврони з таким написом.
Але насправді можна вважати що завгодно про себе і про те, що ти ніби маєш, але Господь каже, якщо людина думає, що вона щось має і цим пишається, то буде відняте те дрібне, мале, що він мав до цих пір. Можна себе вважати патріотом, навіть кричати, можна пишатися тим, чий ти родич, але ще ж важливо, як до тебе ставляться і чи ти гідний того. З нами Бог буде тоді, коли ми будемо перебувати в Його правді, яка відкривається нам з пришестям в світ Спасителя Господа нашого Ісуса Христа. І ця правда сповіщується нам Євангелієм і посланнями святих апостолів, і в церкві тлумачиться постійно. І все просте, все зрозуміле. І тягар Христовий не важкий, блаженні ті, що беруть його на себе. Бо Він робить нас гідними бути на спасенному шляху і дійти до Царства Небесного. Однак, насправді Бог з тими, хто прагне Його пізнати, хто шанує Його дар, який кожен християнин отримує в хрещенні, котрий намагається духовно зростати і збагачувати завдяки другому таїнству миропомазання, який поспішає причащатися святих тайн Христових регулярно, який живе в розважаннях, міркуваннях про сенс нашого життя і те, як треба долати свої пристрасті, гріхи і придбати чесноти духовні. Людина, яка, помітивши собі хоч якусь тінь лукавства, нещирості, неправди, намагається очиститися, бо найстрашніше взагалі у нашому земному діленні, подвигу, коли ми допускаємо існування в собі найстрашнішого, найгіршого, що може бути в християнинові, це лицемірство.
Бо ми знаємо, як Ісус Христос ставився до грішників, які каялися, як Він сприймав, викривав і говорив з біллю, з гнівом про тих людей, які зовні були праведними, а всередині сповнені неправди, нечистоти. Звичайно, ми розуміємо, що любов до Бога понад усе, але важливо цю любов реалізувати в наших стосунках з ближніми, ставитися в першу чергу до нужденних з любов'ю, допомагаючи, чим ти можеш і що потребує ця людина в цю хвилину. Зараз якраз є нагода для кожного, починаючи від вищих посадових осіб і закінчуючи тими людьми, які, напевне, розуміють, що їм треба допомагати. Але в тому і подвиг християнина, що він знаходить в собі сили переступити через своє «я», обмежити в тих потребах навіть, які зазвичай є зрозумілими. Зараз, коли всім важко, ми маємо шанс і повинні ним скористатися, показати Богові, що ми Його любимо, бо засвідчуємо тим, як ми ставимося до людей в потребі сьогодні. І церква не осторонь була завжди і зараз особливо тих, хто і страждає невинно, і тих, хто задіяний в військових діях, і ліками, і харчами, і іншими клопотами. Ми це не оголошуємо на весь світ, але і полоненими теж ми занепокоєні і все робимо для того, щоб по можливості повернути. І церква, хоч зараз потребує підтримки і моральної, тому що доводиться чути докори незаслужені, а виправдовуватись не хочеться. І зважаючи на те все, що відбувається, церква буде і надалі ставитися чуйно до нужденних, і особливо в питаннях, коли йде мова про гроші, про кошти.
Священники зараз особливо повинні бути відповідальні, дуже делікатні, коли мова йде за винагороду, про те, як подякувати, як заплатити. В церкві таїнства не продаються і не купуються, але церква повинна існувати. І завжди було, що парафіяни вірні підтримували її. Однак, на жаль, не всі ж, хто звертається до церкви за підтримкою, за молитвою, за допомогою, це роблять постійно. Є частина велика людей, які тільки коли народився, женився, помер, то тоді до церкви. Однак все рівно священник не може казати: «Дайте гроші». І він, напевне, не робить цього. І ми будемо, коли такі випадки виявляться, що хтось вимагає чи хтось агітує, будемо, звичайно, це все розбирати. І я не випадково зараз скажу, тому що народ збіднілий і дуже реагує боляче на несправедливість. І будемо сподіватися, що Господь благословить і підтримує і духовенство, і всіх вірних своїм миром, і те, що ми спільними зусиллями вистоїмо у цих важких випробуваннях, і щоб Господь дав розум владі, щоб у ці святі дні різдвяні і надалі була в серці в них відповідальність, розуміння того, що вони не найняті для служіння держави, а їх прикликала батьківщина і народ, покликали служити їй. І лише при такому розумінні, підході, я думаю, буде успіх. Хай Господь простить усіх нас за те, що ми неналежно ставилися до своїх обов'язків, що ми малодушя виявляли, що ми не мали мужності сказати правду у вічі. І зараз, коли все не так, як очікували, не треба озлоблятися. Бог чекає покаяння. І якщо покаємося всім миром, якщо зрозуміємо, що без волі Божої не було б цього, то здолаємо. І Господь хай допоможе нам, вступивши в новий рік, славити Христа, що народився для нас і для всіх, хто хоче бути в Його царстві, якому не буде кінця. Христос рождається, славімо Його!